Ще в дитинстві циганка мені сказала, що дітей в мене не буде. Зараз мені 35, і вона як в воду дивилася. Що мені з цим робити? В першу чергу, звичайно, я раджу пройти медичне обстеження, щоб виключити будь-які фізичні проблеми зі здоров'ям. От давайте розберемо. Справа в тому, що в цій ситуації може бути декілька причин. Перша причина, яка спадає мені на думку, це слова Ісуса, які були написані в Біблії: «Вірі вашій дано вам буде». В багатьох випадках слово має на людину в дійсності магічний вплив. От в вашому випадку цілком можливо, що ви настільки повірили в те, що вам сказала циганка, що її слова просто дійсно зіграли з вами досить злий жарт. І таким чином ваш мозок просто блокує будь-яку можливість завагітніти, тобто через страх. Наступна причина, яка може бути, це певна родова програма, вони в дійсності можуть бути різного характеру. Тут навіть може бути передача програми від родича, тобто не першої крові, мається на увазі там двоюрідні чи троюрідні, бабусі, тьоті. І все це розбирається, звичайно ж, в індивідуальному порядку. Також може бути наслідок якої іншої психотравми. Варіант може бути, наприклад, певний сексуальний конфлікт, вони бувають різного роду, наприклад, сумний досвід в попередніх стосунках, або ж зґвалтування, і це, до речі, теж дуже вагома причина відсутності вагітності. Але в будь-якому випадку проблему все рівно потрібно розбирати в індивідуальному порядку. Істинну причину ви можете зрозуміти тільки під час гіпнотерапії, перебуваючи в несвідомому стані, тому що, як показує практика, причиною, на яку вказує, припустимо, людина у свідомому стані, не є першопричиною виникнення тієї чи іншої проблеми. А тому не зволікайте, не затягуйте, в дійсності часу у вас залишилось не так багато, щоб вирішити дану проблему. Так що реєструйтесь на консультацію, якщо вам відкликається ця інформація. Посилання на мій сайт або ж Інстаграм можете знайти в шапці профілю. Також не забудьте поставити лайк і підписатися на мою сторінку.